Для підвищення ефективності роботи та подолання корупційних схем Міністерство аграрної політики та продовольства вперше в історії запроваджує принципово новий механізм призначення директорів державних компаній. Відтепер керівники не призначаються одноосібно міністром, як це було раніше, а обираються на конкурентних засадах через відкриті конкурси. Кандидатури розглядає конкурсна комісія. Важливо, що вона сформована таким чином, аби зробити відбір максимально відкритим та об'єктивним.
До складу е, комісії від міністерства війшло е, всього три чоловіка, а п'ять чоловік – це незалежні експерти, е, це відомі е, незалежні аудитори, е, консультанти і рекрутингові компанії. І саме завдяки тому, що е, ми маємо таке співвідношення, такий склад, ми говоримо про те, що ми домоглися відкритості, е, відвертості і прозорості даного конкурсу.
До роботи в конкурсних комісіях залучаються представники таких відомих е, компаній, як Deloitte, Pricewaterhouse, Pedersen Partners, е, Школа H R M, Janssen Capital Management, M C G Recruiting та інші.
Претендувати на посаду директора державного підприємства можуть всі бажаючі громадяни України. На першому етапі в нагоді стане офіційний сайт Мінагрополітики, на якому розміщена вся необхідна інформація. Для ознайомлення з існуючими вакансіями треба натиснути на кнопку «Конкурс на посади директорів державних підприємств». Далі обрати на інтерактивній мапі відповідний регіон. Нижче міститься інформація про вимоги до конкурсних пропозицій, терміни проведення конкурсів та необхідний перелік документів.
Для участі у проведенні конкурсного відбору претенденти подають до відділу кадрів міністерства заяву та шість обов'язкових документів. Це копія паспорту, копія диплому, витяг з трудової книжки, заповнений аркуш обліку кадрів, довідка про стан здоров'я та довідка про відсутність судимості. Претенденти, які мають непогашену судимість або перебувають у розшуку, до участі у проведенні конкурсу не допускаються.
На власний розсуд кандидати можуть додатково надати рекомендаційні листи, грамоти та інші нагороди. Весь пакет документів кандидати повинні подати до відділу кадрів особисто. Комісія приймає заяви від претендентів протягом тридцяти календарних днів із початку оголошення конкурсу. З цього моменту стартує перший етап відбору. Члени комісії перевіряють, чи в повному обсязі надано документи та чи відповідають вони умовам конкурсу. Підставою для недопущення кандидатів є відсутність вищої фахової освіти, успішного досвіду роботи, а також наявність судимості або заборона займати відповідні посади. Протягом наступних двадцяти днів допущені кандидати розробляють власні стратегії розвитку держкомпанії. Для цього, за бажанням, вони мають ознайомитись із фактичною інформацією про фінансово-економічний стан держкомпанії, яку хочуть очолити.
А поки претенденти готуються до захисту своїх пропозицій, члени комісії можуть ініціювати співбесіди з будь-яким із них. Цей етап завершується презентацією стратегії. Вона повинна містити програму розвитку компанії на середньострокову перспективу, план виробничої діяльності, аналіз можливих ризиків, заходи з поліпшення економічних показників, підвищення конкурентоспроможності компанії та перспективи виходу на зовнішні ринки.
Если говорить о э, этапе личностно-поведенческих, э, выяснения личностно-поведенческих критериев, то к таковым относятся решением комиссии, э, стратегические видения, умение проводить организационные извини- изменения, а, наличие э, организационно-управленческих э, навыков и управленческая эффективность.
На фінальному етапі комісія обирає переможця конкурсу. Ним стає автор найкращої стратегії. Імена переможців кожного із конкурсів оголошуються публічно в обов'язковій присутності представників засобів масової інформації. Відомості про інших учасників конкурсу лише після їхньої згоди. Разом із тим, претенденти на посади директорів деяких крупних компаній мають пройти ще одне випробування – номінаційний комітет уряду. Він обере переможців серед декількох відібраних комісією фіналістів. Зокрема, це стосується таких компаній, як «Укрспирт» та Державна продовольчо-зернова корпорація України. Аби слова майбутніх керівників не розійшлися зі справами, показники їх стратегій будуть покладені в основу трудових контрактів. Їх невиконання може стати майбутньою підставою для звільнення. Такий порядок призначення директорів вже пройшов апробацію та чекає ще на понад чотириста державних компаній.